Хак-хак-хак. Ось така любов.
Папа.
А. Чего-чего?
А папа, мама.
Це серенада? Песенка про маму?
Да.
То.
Папа.
А.
Мама, мама, не
Та ти що? А ну спой, ти так класно співаєш? А ну спой.
Папа.
А.
А, а, а я тебе мама.
Ого. А я тебя люблю муа, тоже.
Сама.
Ух ти, та ти що?
Папа.
А.
Ла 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 ла. Все.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А.
Я папа не
Пусть мама придет.
Она поет, пусть папа услышит.
Пусть папа услышит. <laughs> Угу.
А, все.
Ого, це любов.
А, папа.
О, а.
Для четыре сиси.
Да ти ж мені шию зараз зламаєш, дочь.
Пап.
А.
Она не сиси.
Пусть мама придет.
Пап.
Папа, пусть папа услышит, и папа придет. А, окей, папа також почує, і папа прийде.
Пап.
<laughs>
Сама. Пап.
А,
Ла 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 ла. Папа.
а,
Что же
что же случилось?
А, пап.
Ага. Так, ну що, четвертий день позаду, ми все ще їдемо. Всі вже вимахані, чесно кажучи. Але головне, що Маруся у нас бойова дівчинка. Молодець, Маруся, ти наш герой. Ти просто герой. Ксюха також герой. Хвора, але тримається, тримається.
Мама.
Як, як відчуття, Ксюх?
Та що ти кажеш завжди, що я хвора, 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 хвора.
Ну, а я що, винуватий, що ти ніяк не вичухаєшся?
Щоб тебе пожаліли чи що?
Ні, щоб тебе пожаліли. <laughs> Мене-то чого жаліти? Я трошки відчув, вичухався.
Що в тебе жінка хвора.
О.
Але ти сьогодні краще вже, да?
Угу.
Вже краще.
О.
Родні, рідні, рідний ві-, воздух лікує.
Да.
Чи як?
Страшно?
Привіт. Зупинилися в Брендоні, не доїхали ми трохи. Дві години залишається нам їхати до Вінніпегу. Але ми вирішили зупинитися і не... Можна було, звісно, доїхати вже, ми би десь у півдесятій були б у Вінніпезі, але все рівно нам десь ночувати в отелі. Тому вирішили, що ні, да?
Па.
Вирішили, краще ми зупинимося тут, не будемо мучати Марусю, самі не будемо мучитися.
Папа.
А, да. Маруся прям молодець.
Папа.
Уяви собі, ми б так от би їхали би з Дімоном або з Грифоном. Що б це було б?
Сяба, сяба, сяба.
Нормально було.
<laughs> Це було б кожні п'ять хвилин.
Вони ж долетіли.
Коли ми вже приїхали? Коли ми приїдемо? А скільки нам ще їхати? А скільки нам залишилося? А коли ми вже приїдемо? Пам'ятаєш, як ми з ними їздили?
Ага.
Це був кошмар. А Маня ні, Маня молодець, терпляча.
Mm, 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 oh.
Ну, у нас основне завдання не швидко доїхати, там зекономити і швидко доїхати, а доїхати максимально комфортно і не ухайдокати дитину, і не ухайдокати дружину.
Oh. Oh.
Мені то, то ладно, я їду і їду, мені комфортно їхати. До речі, я знов зрозумів, що мені подобається їздити, я би був би класним далекобійником.
Восемь. Мама.
<laughs>
Мама.
Тобто я їду взагалі без напруги.
Мама.
Ага. І куди ж ти от это от мастишся, а?
Ну, мама.
Куди мостишся? А ти як? Подобається їхати?
Ні.
Ні? Вже все? Наїздилася, накаталася?
Вже все.
Мама.
Я ножками краще.
Не стой.
Ножками.
Ножками краще? Ну, ножками було б довго з бісі чапати.
Мам. Мама. Сюда, тут сюда.
Угу.
Сюда. I love you. Uh,
О, хто у нас любвеобільний дитинка. Всіх любить.
so, па.
І тебе все люблять. М, а.
Это что ты
Ой, да я ж тебе також люблю, да. Ого-го-го-го.
Вона не гаряча?
М? Ні, нормально.
Гаряча.
Ну, нормально.
Нормально, да.
А, не фосе.
Ага.
О.
Давай, да.
Шаба, шаба.
Угу.
Не мама.
Окей, вирубай свою шарманку. А я вже хочу м'якнути.
<laughs> Знову м'якнуть хочеться.
А на камеру не можу, бо що скажуть, що я ж порядна жінка, чи що?
Ну, ми ж, ми ж не самогон якийсь там бурячиху п'ємо. Чо ти?
Мам.
Ми, ми по культурному, сьогодні по півку, а...
Шаба, шаба. Пап. Папа.
До речі, скучили за Манітоб, за цим пивом, да? Там не було цього пива Блюбері.
О. Мам. Шаба.
А.
О.
Ага, да.
Папа. Не мама не знаю.
А. І скучили ми трошки. Хоча, знаєш,
Мама.
М.
поїхав я в цю ету саму Лікер-Март і згадав, як по документах запускають.
Мама.
А, да?
Ага.
Мама.
Вона мені к- от, перевіряє документи, кажу, я вже забув, що тут перевіряють і це.
А, точно, я забула.
Вона, ну да, каже, це effective. Це effective. Я кажу, це не effective, це offensive для visitors. Які це effective, якщо це... Ну, е, вибачаємося, якщо це вас так, у вас таке враження. А яке ще враження це може визивати?
Ну, да. Яка різниця, хто то вкрав чи що там? Що так вкрадуть, що так вкрадуть, або так вкрадуть.
Ну, да. Ну, да. Тож, згадав я, згадав цю чисто манітобську фішку.
Та-да, точно.
А, ага.
Точно.
А нам тепер міняти треба буде водійське посвідчення на, на манітобське. Будемо з тобою певний час без фото ай ді.
Не просто певний, а дуже довгий, тому що Canada Strike.
Окей. А, точно, точно. Точно, точно, точно. Ні, ну, а, ну да.
Не Canada Strike, а Canada Post Strike.
Да, да. Ну, будемо якось виходити з положення.
Ma. Cuckoo.
Ку-ку.
Shabba.
А.
Tutu.
Ту-ту.
Ту-ту. Ну що, Маруська, завтра вже будеш у Вінніпезі, так?
Mama.
Довольна? Хочеться вже?
Ні?
Нець? <laughs> Нець, нець.
Вже нічого не хоче.
Будемо далі їхати? Поїдемо з сквозняком кудись далі, далі на інше узбережжя.
Ні, мене, будь ласка, вирус.
Еваку... <laughs> Виконати там, да, у Вінніпезі. А.
Hook.
Окей. Ну, а куди, куди ми без тебе?
І все. А самі куди?
Ну, ти отак як скажеш таке щось, що нікуди не натягнеш.
Нормально.
Ми ж без тебе пропадемо. Куди ми без тебе?
Нормально.
Сюда.
Ми ж хто? Ми команда.
Oh.
Усі, всі трьох команда. А в нашій команді всі члени, вони потрібні і важливі.
Да.
Oh.
Тому ні, тому прийдеться їхати з нами. Ми будемо голосувати. Хто виграє, от хто більшість наберемо, <laughs> то то і робимо.
Shabba. Shabba.
Маня чур за троїх сразу їй важить голос.
Pop.
А.
Papa.
О, що?
I need to
Та ти що? А може, і не сказку.
Вирубай.
Стой.
Та пий вже, пий, ну що там.
Ні, вирубай.
Сюда, сюда, сюда.
Окей, пішов я вирубати, доць. Скажи, до побачення всім. Всім дякую і всім до побачення.
<laughs>
Ха-ха-ха, в наступному відео. Або в Канаді. До речі, сьогодні мені, мені дзвонив хлопець з Вінніпега.
Папа.
Пам'ятаєш, коли ми в парфюм, парфюм ходили, вибирали?
Мама.
Да.
А, він нам допомагав, пам'ятаєш?
Папа. Саба.
Да, в
Пам'ятаєш, хлопець?
Саба.
Сефорі.
Да, в Сефорі, так. Сьогодні він мені позвонив, там, ну, питав деякі питання, ми з ним розмовляли.
Папа. Папа. Папа.
Він вже в іншій Сефорі працює, каже, завжди буду вам...
Папа.
В Вінніпегі или
Папа.
Да, в Вінніпегі.
де?
Саба.
А.
Каже, приходьте в іншу Сефору до мене.
Саба. Папа.
А,
Кажеш, нас тут ж чекають на нас.
Анвисини.
чекають, чекають, нас чекають, да.
Саба.
А,
Тому що всі friendly, гарні люди тут зібрались.
ну да. А может, непростую.
Мама.
<laughs> Так, ладно, Маруська, дай-ка я встану, піду я Скажу нашим глядачам до завтра.
Мама. Мама,
Завтра вже, сподіваюсь, ми доїдемо, розберемося і потім запишемо вам відео вже а, з нашого іншого помешкання.
Мама. Папа. Папа.
<laughs> Так, всім до завтра.